We just talking games and now she wanna fuck. Yeah, three fifty knuckles, that's a tummy tuck. Yeah, empty Henny bottles, yeah, I think I'm done. But
Сірадзе. Денон вибігає. Саба. Сірадзе, острий кут, простріл. І Шумак. Анишко бореться з ним Чаков. Шумаков допомагає Чакову і відбирає Шумаков. Тимур. Володимир Живага перехоплює пас. Краснянський. Живага забиває Володимир Живага. Шоста хвилина. Денон відкриває рахунок. Усім поєдинок. Одинадцятка завдає точного удару.
You ain't called designer bag.
У кут низом. один нуль. Володимир Живага, автор першого взяття воріт у матчі проти Січі. Не проходить він Тимура Шумакова, один один. Максим Каса. Чечеркузо виконав кидання, і Максим дарує м'яча Січі, відправляючи в аут Шкрет. Удар по воротах від Чечеркозу. Анишко. Протягнув на чужу половину. Анишко, Анишко. Пробив. Коцюба в карній зоні. Апелює до... Йому протистоятиме голкіпер Олег Лукашик. І по сигналу із лівої Дмитро Анишко забиває. Шестиметровий Дмитро Анишко. Ці ж рівні один один. Довгий пас. Грає головою Живага, підхоплює Гонзік. І Кеп розвине контрвипад, пропускає Куплевацький направо, Краснянський. Краснянський! М'яч летить у ближній кут. Рахунок два один на шістнадцятій. Номінальні гості відновили паритет. Минула приблизно хвилина, і Денон знову веде. два один рахунок на користь колективу Владислава Бонзіка.
Дійти м'ячу. Саба Сірадзе рухається флангу. Правим удар від Саби. Продовжується гра після тайм-ауту. Сірадзе для Денона за бокової розіграє, відправляючи м'яча. Там їх страж, Камчатний. Ще аут для Денона. Сірадзе вже він адресат розіграшу. І центр. Живага. Бонзі. Краснянський удару. Все-таки Олександр Шкрет, стража воріт. Сірадзе, удар з лівої. І у грі. Надалі прострілює Саба Сірадзе. Анишко. Втікає Анишко на побачення. Анишко, Анишко, Анишко. Олександр Муртазалієв виконав скидку головою на кіпера. Анишко. Взагалі, друзі, чи отримуватиме ще таку? Забирає голкіпер і точно кидає Камчатний. Ділиться м'ячем Анишко. Удар від партнера, від Кольцових. Зараз пробігає він, а Муртазалієв віддає передачу на Анишка. Відскок від його ноги, Денон підхоплює і організує контрвипад, в ході якого забиває Роман Куплевацький. Три один рахунок. Денон збільшує свою перевагу до двох м'ячів. Роман Куплевацький відзначився голом. А є звук? Подивись, я там не бачу за кружкою. Дякую. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту, і Січ відіграє один м'яч в першій же атаці. Після того, як гра продовжилася. Олександр Тищенко реалізує свою нагоду біля воріт Олега Лукашика. Що ж, три два. Чмут. Касап на Максима Чмута. Вийшов голкіпер і ще проти Роману Куплевацькому також асистував Краснянський. Шкрет.